Вітаю, друзі! Сьогодні я відповім на запитання однієї своєї глядачки про канву. Вона просила, щоб я більш детально розповіла про канву, про види її і про розміри. Отож, починаємо. У мене сьогодні тут помічник волохатий мій буде допомагати. Моє сьогоднішнє відео для тих, хто не боїться ризикувати і втілює свої вишивальні бажання в реальність. Отже, канва. Канва – це сітчастий матеріал для вишивання рахунковими техніками. Вона буває різна. Ось в мене тут багато прикладів, які ми з вами зараз розглянемо. Підходить ця канва для гладі, гобеленових і килимових стібків. Виготовляється вона переважно з натуральних волокон, але останнім часом з інших матеріалів. Якщо ми прочитаємо термін в інтернеті, що таке канва, то це перекладається як матеріал з отворами, які утворюються під час плетіння або перфорації. І от зараз кожен приклад ми розглянемо. І використовується для вишивки стрічками, нитками, намистинками, паєтками, камінцями та пряжею. Виготовляється вона як з натуральних волокон, так і із синтетики, капрону, пластика. Ось, наприклад, ось оці, оці зразки – це бавовняна нитка. Далі, наприклад, оці зразочки – це у нас ось ця, наприклад, це стопроцентна синтетика. І оця – це водорозчинна канва із спеціального хімічного складу, така, яка розчиняється під час прання. Отож, є канва так звана Аїда, в якої дуже щільне переплетення, а є канва, у якої ось таке не дуже щільне переплетення. Вона така, як сіточка.
Ось якщо так придивитися, то вона як сіточка виглядає. Вона буває різна за своїм каунтом. Тобто каунт – це ось саме розмір оцієї кліточки. Вона буває одинадцятого каунта, чотирнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого. Ось якщо ми покладемо всі шматочки різного каунта поряд, то добре дуже видно. Ось у нас одинадцятий каунт, він крупніший, ніж чотирнадцятий каунт, і чотирнадцятий каунт крупніший, ніж шістнадцятий каунт. вісімнадцятого зараз не маю в наявності, щоб показати. Отже, ми з вами вияснили, що канва – це сітчастий матеріал із отворами для вишивання, з дірочками. Одним словом, це матеріал з дірочками. І вона буває різна за призначенням. Якщо є уже ось такі приклади, це канва тканина, на якій вже можна вишивати, і це у нас буде зображення залишатись на тканині. Але є ще у нас канва, яка видаляється після вишивки, яка пришивається і видаляється після вишивання. Я сьогодні зупинюся на цьому виді канви, яка видаляється після вишивки. І тепер ми переходимо до канви, яка випорюється. І ось перший представник – це ось така канва, вона така як марльовочка. Багато хто із вас знає про неї або колись бачив у своєї мами чи бабусі, а може в когось вона і досі є. Це ось така канва, дуже-дуже така тендітна, вона доволі така рухлива, на ній складно вишивати. По-перше, вона дуже дрібненька, а по-друге, коли ми її пришиваємо на виріб чи на тканину, де ми хочемо вишити щось, то вона не дуже себе добре веде, тому що вона ось така ось дуже-дуже рухлива, одним словом. Але люди вишивали. Далі, наступний зразок – це ось отака канва. Вона вже більш цупкіша, і вона має назву страмін, тому що вона пропитана спеціальним розчином, як накрахмалена. Вона така, таку має цупкішу фактуру чи структуру, не така, як оця м'яка прямо. І на ній вишивати вже простіше, ніж на оцій.
Ця канва страмін має чотирнадцятий каунт, і в матеріалі вона виглядає ось так. Ми просто її пришиваємо на тканину, на те місце, де ми хочемо вишити, і вишиваємо, а потім просто випорюємо по ниточці оцю канву. Я буду по можливості прикріпляти фото робіт, де я використовувала саме страмін під час вишивки. Вишивати на страміні цьому можна хрестиком, можна вишивати рахунковою гладдю. Ось якраз у мене оцей зразок, він вишитий прямою гладдю, це полтавський візерунок, це були рукави пальто із кашеміру. І ще зупинимося на ось такому страміні. Він має шістнадцятий каунт. Тут вже для хрестика поділений, поділений матеріал по п'ять, здається, клітинок, якщо для хрестика брати. На ньому я теж вишивала декілька речей, але в кожного матеріала є як свої плюси, так і мінуси. От розказую про плюси. Плюс страміна – це те, що ви можете на любому матеріалі, ну, на любій тканині ви можете вишити зображення. Як хрестиком, так і напівхрестиком, ну і деякими рахунковими швами. Це плюс цього страміну, не тільки цього, а взагалі всіх страмінів. А мінус – це те, що хрестик, якщо вишивати хрестиком, то хрестик трошки такий підгулює. Він не такий рівненький, як ми звикли його бачити, якщо ми вишиваємо прямо на тканині для хрестика. Наприклад, на аїді або на рахункових тканинах, які рівномірні або не дуже рівномірні.
Ось бачите, він трошки такий не дуже рівний. Але якщо дуже хочеться нам на е, якомусь своєму виробі, чи на сукні, чи десь е, на шалику, ось як, наприклад, е, на оцих фото знайшла, показую вам, е, це тоненький кашемір був, і е, я спочатку пришила, розмітила все, пришила страмін, вишила візерунок, потім витягнула ниточки страміну, і вийшов ось такий чудовий виріб. Тому саме головне не боятися, пробувати, експериментувати, і у вас обов'язково буде річ або виріб, який буде вас відрізняти і який буде вас робити помітним на вулиці, і не тільки, в колективі, на роботі, якщо ви будете носити вироби, які ви самі зробили, які вишили самі. І якщо брати, наприклад, оцей страмін, він такий долі, доволі жорсткий. Ось. Він такий доволі жорсткий. Якщо його ми пришиваємо на виріб, потім вишили, і нам потрібно оці ниточки випороти, то ми беремо пінцетик і ось так по ниточці витягаємо з нашої вишивки цей страмін. Спочатку по горизонталі, а потім по вертикалі. Або спочатку по вертикалі, потім по горизонталі, так як вам зручно. Коли я перший раз вишивала на оцьому страміні, то я дуже-дуже, як це сказати, так от, попекла собі пальці, тому що я не пінцетом витягала, а пальцями. І оце так тягнула кожну ниточку, а вона така дуже жорстка, оця ниточка. І в мене були прямо тут от кінчики, подушечки пальців, вони просто горіли. Це що стосується оцього страміна. На, на оцьому, звичайно, простіше витягати, бо тут сама клітинка трошки більша, і він такий, не такий щільний, як, як оцей. Тому не бійтеся, експериментуйте, робіть красу своїми руками, і буде вам щастя, як кажуть. Мій помагайко знову прийшов. І ще розкажу про один різновид канви. Це водорозчинна канва.
яка спочатку пришивається на те місце, де ви будете вишивати, на тканину або на виріб. Пришиваєте, вишиваєте свій візерунок чи свій малюнок, і потім під час прання вона видаляється, змивається водою, розчиняється у воді. З цією канвою теж, можна сказати, просто працювати, тому що тут вона стабільна, не така, як оця, яку я вам показувала саму першу канва. Оця стабільна. Єдине, що її не дуже зручно запялювати в пяльця, але, в принципі, можна. Це не проблема. Можна запялювати. Якщо ви особливо в літній час вишиваєте, то вона більш м'яка стає за рахунок того, що у вас температура, температура в кімнаті ну, така тепла, то вона м'якшає. Ну і зараз покажу декілька зразків, які я вишила, використовуючи, використовуючи саме ось цю канву водорозчинну. Вона має чотирнадцятий каунт. Я трошки розповідала про неї у попередньому відео своєму. Якщо комусь цікаво, то лишу посилання, зможете переглянути. Але я її використовувала не зовсім за призначенням. Це була сукня для дівчинки на випускний. Я вишивала на грудях візерунок за допомогою цієї канви. Вона буває у вигляді аркушів продається, а буває продається на метраж в таких не, не дуже широких полосах, десь двадцять два — двадцять три сантиметри шириною і довжиною метр або більше. І ще буває один вид канви, вона буває пластикова. Зараз, на жаль, не маю зразка, щоб показати вам. Вона призначена для вишивки різних виробів, таких як, наприклад, сумочки, гаманці, різні мініатюрні вишивки, там іграшки і так далі. Продається вона в канцтоварах або в магазинах рукодільних. Оця канва, до речі, оця, Канва страмін. Вона продається на метраж, так як тканина. В неї є ширина метр п'ятдесят. Ну, оцю ось. Я купувала як тканину на метраж. Відрізала метр, купувала, і вона йде шириною метр п'ятдесят. Ну, мій кіт зовсім окупував мій стіл. І не згониш, да, Сніжочок? Отже, друзі, якщо вам було цікаве це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас є ще якісь запитання по цій темі, то пишіть, звертайтеся. Ще в мене є невеличке відео, де я показую, як видаляти канву. Воно записувалось дуже давно. Кому цікаво, можете перейти в опис відео, і там буде посилання на цей ролик. Отож, канва допоможе вам втілити ваші вишивальні побажання. І це стосується не тільки хрестика, не тільки техніки хрестик. Пробуйте, якщо вам страшно почати прямо на тканині або на виробі, відшийте маленький шматочок візерунка на якомусь зразкові. Ви зрозумієте, як вона працює, як її витягати, щоб вам не було страшно, коли ви будете вишивати вже на самому виробі. Отож, робіть красу своїми руками, бережіть себе, а я з вами прощаюся. До зустрічі у нових відео. Бувайте!